В Белоруссии рашисты собираются летом собираются накапливать, вводить войска, планируют начать вводить войска. И группировка в Белоруссии будет насчитывать где-то 100-150 тысяч. Разные источники дают разную цифру, но не менее 100, скажем так. А я вам скажу, что вы же не забывайте, что сейчас же вступил в силу указ об увеличении численности, штатной численности вооруженных сил Российской Федерации. Указ был подписан осенью еще, летом даже, в конце лета, а вступил в действие он с 1 января. Так вот, сейчас рашисты, им вот чем опасно прекращение огня? Я объясню просто. Если прекращается огонь, и гарантированно прекращается, без каких-то либо, ну, провокаций, понятно, я не исключаю. Мы это проходили с февраля 15 года по февраль 22 года. Мы проходили все провокации, потери, которые были, и это все было в условиях замороженного конфликта. Но вот даже если такое прекращение огня с провокационной стрельбой периодической, да, на отдельных участках, то Российская Федерация спокойно, гарантированно начинает делать массовый призыв, увеличенный призыв, скажем так, они там 150, да, в принципе, они 150 тысяч призывают каждые полгода, 300 тысяч в год они ставят призывников в строй. Так вот, 100-150 тысяч призывников формируют и части доукомплектовывают и заводят их в Белоруссию. По статистике мы знаем, за первые 6 месяцев порядка 50% срочников подписывают контракт, их заставляют. А в условиях отсутствия боевых действий, а в Беларуси их нету, то они контракт подпишут больший процент. До конца года, в течение года будет все 100-150 тысяч, все будут контрактники. И у них будет время на обучение. То есть они этот год, полгода там или год могут проводить на полигонах. В Беларуси 7 полигонов общевойсковых, и они могут там проводить свои учения. Если сейчас гипотетически к лету заканчивается война, то к весне следующего года 100-тысячная группировка войск для, допустим, войсковой операции против стран Балтии будет полностью готова. Сосредоточена вдоль границ стран Балтии, как раз они вытянулись там в линию вдоль белорусской границы. Сувалкский коридор. Сейчас в Калининграде разгружаются сухогрузы «Спарта», так называемые сирийские экспрессы, которые вывозят технику из Сирии и там накапливают, ее тоже укомплектуют срочниками. Вот. А потом через полгода они станут контрактниками, и еще через полгода они будут готовы перерезать Сувалкский коридор, и вот вам готовая военная операция или условия, готовые условия для проведения военной операции по захвату стран Балтии.
Вот почему нельзя на сегодняшний день говорить о прекращении огня. Вот чего не понимает, или понимает, но делает это специально, спасая Путина и помогая ему стать на ноги, Дональд Трамп своими действиями, своими заявлениями, своими поступками. Вот. Там уже объявляют саммиты мира, Саудовская Аравия вроде как объявила саммит мира. Ну, непонятно еще, кто и как будет в этом саммите участвовать. Вот, на пока что. Но ситуация вот пока складывается таким образом, что Трамп хочет перемирия любой ценой и на любых условиях, ему плевать на каких и как. И таким образом Россия получает возможность милитаризоваться и создать группировку войск для дальнейшей экспансии в направлении Восточной Европы. Ну и против нас, естественно, потому как, кстати, создание группировки в Белоруссии нам будет угрожать. Помните, мы в первые месяцы вторжения в 2022 году мы опасались, что российские войска, которые присутствовали на территории Белоруссии, могут начать вклинение в нашу территорию через Луцк, Львов, на Львов. И таким образом отрезать нашу страну от западной логистики. Но нам тогда повезло, жадность фрая разгубила, и Путин хотел взять Киев за 3 дня. Поэтому войска ввел на рубеже, точнее на участке границы Украины и Белоруссии, он ввел войска в самом близком, в месте самом близком к Киеву, то есть через Киевскую и Черниговскую область, через Чернобыльскую зону, вдоль Днепра. И, соответственно, они здесь, а здесь мы уже их связали боями и начали уже оборонительную операцию непосредственно в Киевской и Черниговской и Сумской областях. Вот. А дальше уже войско, Путин не рассчитывал же на такое, поэтому войска не хватило для того, чтобы, хотя я думаю, что с точки зрения военной было бы самое целесообразное, было бы перерезать именно логистику, а наносить удар в направлении Луцк-Львов. Сегодня этой группировки нет. Силы и средств ее создать в условиях ведения активных боевых действий у Российской Федерации нету. А вот в условиях прекращения огня у России появляется реальный шанс создания, усиления, создания и усиления имеющихся группировок войск на различных театрах военных действий. Белорусский балкон становится угрозой для Европы, в частности стран Балтии, возможно Польши. Вот. Ну и может создаться угроза для нас. Вот Путин действительно может этой группировкой может открыть третий фронт в противостоянии с главной задачей уничтожения Украины как государства.
Вот это вполне, кстати, этот вариант я бы рассматривал на втором месте после вот захвата стран Балтии. Почему? Потому что страны Балтии политически важнее, а если это удастся, операция военная Путину, то тогда с нами будет разделываться намного, намного проще. И вот в такой я бы последовательности рассматривал.
Ну а тим часом Росія також вимагає від України поступитися ще близько 30% неокупованої території. Така інформація з'являється від аналітиків Інституту вивчення війни. Ну і у звіті вони зазначають, що йдеться про частини Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Попередньо постійний представник РФ в ООН заявив, що Україна вже безповоротно втратила окуповані території. Ну і зрештою аналітики стверджують, що його заяви повторюють слова Путіна. Нагадаємо, які лунали в червні 2024 року. Детальніше також це обговоримо, адже постійний представник Росії в ООН Василій Небензя заявив, що Україна вже безповоротно нібито втратила окуповані території. От російський посадовець цинічно вкотре сказав, що наша держава має поступитися ще частиною своїх регіонів. І таку інформацію зазначають і аналітики Інституту вивчення війни. Так от, Небензя під час засідання Ради безпеки ООН 17 лютого заявив, що Україна безповоротно втратила Крим, а також частину Донецької та Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Водночас постпред Росії в ООН цинічно натякнув, що мирні переговори повинні виправити ситуацію в цих областях і що Україна повинна поступитися рештою частин цих чотирьох областей, які зараз контролює. Небензя вимагає, щоб Україна поступилася близько 30% території Донецької, Запорізької, Херсонської областей, які зараз не окуповані Росією. Наразі російські війська окупували приблизно 99% території Луганської області, мовиться у звіті. Росіяни також вимагали, щоб Україна в майбутньому стала демілітаризованою нейтральною державою, а також щоб наша країна не приєднувалася до жодних альянсів чи блоків з безпеки, знову таки натякаючи на те, щоб Україна не вступала до НАТО. Ну а тим часом міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров відкинув можливість того, що Росія піде на територіальні поступки під час майбутніх переговорів. Ну і зрештою аналітики стверджують, що заява російського постпреда в ООН повторює слова президента Росії Владимира Путіна, який в червні 24-го року, нагадаю, заявив, що Україна має вивести свої війська і передати Росії будь-які неокуповані території в Луганській, Донецькій, Запорізькій і Херсонській областях. Ну і до слова зазначимо, що Володимир Зеленський заявляв, що Україна ніколи не визнає тимчасово окуповані території російськими, адже це суперечить Конституції нашої держави. Це стосується як Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, так і анексованого окупантами Криму.
Окрім того, судячи із деяких думок певних аналітиків, ну принаймні вони спираються на представників там причетних до Путіна, які там мимо кабінета колись проходили, і тепер вони, значить, дають свої анонімні коментарі різним засобам масової інформації всесвітнього саме масштабу. І саме вони говорять про те, що Путін не зацікавлений в реальній мирній угоді. Попри зусилля Трампа, як би Трамп зараз не розпинався перед усім світом, як би він не намагався зустрітися там із Путіним, там з представниками Російської Федерації, з представниками України, навіть поступки територіальні, які вони зараз обговорюються, Путін не зацікавлений в цьому всьому, він хоче більше, він хоче все. І саме розвіддані Сполучених Штатів Америки і їхніх близьких союзників показують, що глава РФ вірить у те, що він може захопити всю Україну. В той час, як адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа розпочинає попередні перемовини з російськими офіційними особами щодо припинення війни в Україні, очільник Кремля Владімір Путін досі не зацікавлений у реальній мирній угоді. Ба більше, російський диктатор все ще хоче захопити всю Україну. Про це повідомили виданню з NBC News чотири співробітники західної розвідки і двоє чиновників із Конгресу Сполучених Штатів Америки. Цитую: «В нас немає жодних даних про те, що Путін зараз зацікавлений в реальній мирній угоді», сказало одне із джерел журналістам. Зазначається, що розвіддані США та їхніх близьких союзників показують, що глава РФ вірить у те, що він зможе захопити всю Україну, пересиливши або ж пересидівши Європу. Він думає, що перемагає, підкреслив один із представників західної розвідки. Він додав, що російські втрати на полі бою не змушують Путіна припинити боротьбу, оскільки для нього це не так вже й важливо. Просування якісь є, нехай вони не такі суттєві, як би то хотілося, втрати якісь є. В принципі, можна і суттєвіші, думає Путін. Наражають, як ото було на початку ним сказано, то бачимо, що майже 3 роки одна і та сама, і одні й ті самі дати до 9 травня, до там дня народження, до Нового року, там, до Пасхи, до пришестя якогось. У Путіна от є якісь моменти, він того свято вірить у те, що він перемагає. От в нього є «бачу ціль, не бачу препятствій». Поки що він не вірить в дипломатію, принаймні в перемовини з Трампом, і судячи з тих самих, так, як уже багато людей дописують нам коментарі, в тому ж числі у наших трансляціях, про той факт, що як же Путін може говорити про якісь перемовини, про якийсь мир взагалі з Україною, якщо він продовжує випускати ракети, шахеди по цивільній або ж критичній інфраструктурі нашої держави. Хіба так про мир домовляються?
Дописували українці неодноразово нам коментарі, і ми дійсно розуміємо це питання, воно стає руба. І про що там зараз ідуть перемовини, дійсно дипломатія – то така штука, про яку там можна там роками збиратися, щось обговорювати, і врешті-решт вони там дійдуть до якогось консенсусу. Але поки що бачимо дійсно факт того, що Путін продовжує вірити у свою перемогу. І, до речі, що говорять представники західної розвідки, додають, що російські втрати на полі бою не змушують Путіна припинити боротьбу, оскільки для нього це не так важливо. А прес-секретар Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки Брайан Г'юз в коментарі для видання сказав наступне: лідерство президента Трампа створило першу за багато років можливість для переговорів, і він зробив це всього за 4 тижні перебування при владі. Адміністрація Трампа і далі домагатиметься ускладнення угоди, яка відповідатиме американським інтересам і призведе до остаточного вирішення цього конфлікту. Журналісти нагадали, що Трамп говорив про те, що Путін під час їхньої нещодавньої телефонної розмови запевнив його в тому, що він хоче припинити війну в Україні. Крім цього, Трамп розповідав журналістам про те, що президент України Володимир Зеленський також хоче завершити війну і укласти мирну угоду. Чиновники зазначили в розмові з журналістами, що Путін може погодитися на припинення вогню і ширшу мирну угоду для того, щоб отримати час на відновлення сил. Те, чого ми з вами так сильно боїмося, і те, чого ми прогнозували ще навіть на початку повномасштабного вторгнення. Тобто, коли казали, що зараз там заморожувати неможливо, треба або гнати під три чорти отих окупантів з нашої території, вже потім щось якимось чином говорити, або ж вони відновляться і будуть наступати ще з більшим потенціалом. А що говоряться? Вони вважають, що російський диктатор не захоче піти на компроміс заради досягнення миру. За їхніми словами, він також може піти на переговори заради того, щоб з'ясувати, на які поступки можуть піти Сполучені Штати Америки та Україна. Тобто деякі представники розвідки і Конгресу кажуть про те, що Путін може піти просто, щоб послухати обидві сторони, послухати Трампа, які умови він передбачає, послухати, подивитися, на що згодиться Зеленський і Україна загалом. Але чи далі він дасть, чи вони вдарять по рукам, чи буде прийнято те, про що вони будуть говорити, Ніхто із цих представників не може вказати ствердну відповідь, бо, як ми вже зрозуміли, там не те, що 7 п'ятниць на тижні, там велика вавка у голові. Ось, крім того, чотири співробітники західної розвідки запевнили журналістів, що Путін не збирається скорочувати чисельність своїх військ в Україні або ж виводити будь-які формування чи техніку із західної частини Росії. За їхніми словами, глава РФ може відчувати в собі силу через нещодавні коментарі представників адміністрації Трампа про те, що США не роздають членство України, не розглядають членство в Україні в НАТО як реальний результат врегулювання війни через переговори. Його цілі залишаються максималістичними, додав один із співрозмовників західної розвідки. Чиновники між собою говорили, поділилися, що оцінки американською розвідкою мислення Путіна були вельми обмеженими. Проте розвіддані, які вона отримує від інших країн, показують, що Путін зберігає широкі амбіції щодо України. Окрім того, джерела розповіли журналістам, що український уряд переживає про те, що він може не брати участі в перемовинах і що Росія не захоче йти на компроміси які-небудь. Ну а поки бачимо ось така ситуація.